Черкаські жінки вірні і переживають за свою репутацію. Під час зйомок програми «Смайл Шоу» жодна із містянок не погодилася провести час у палаці із незнайомцем. У процесі сценарій переписали і просили чоловіків витягувати незнайомця із палатки. Юлія Кропива про свій проект та знімальні перипетії.
Біля намету у середмісті Черкас метушиться турист. Це актор Олег Телятник активно припрошує черкаських жінок розміститися в палатці.
Ну, мені треба, щоб ми разом з вами залізли в палатку, посиділи трохи. Можна вас попросити е, зі мною посидіти там?
Не, спасибо, сидіть самі.
Мне как-то странно это все <laughs> вообще.
Почему?
Не знаю.
Ну, залізьте удвох в палатку, щоб відчути цей простір.
Не поліземо.
Чого не полізете?
Та ні, спасибо.
А?
Найдіть когось другого, ми туди не поліземо.
Ніхто із жінок так і не відважується вимірювати простір палатки. Після півгодинної біганини знімальна група змушена змінити сценарій.
Я із турфірми «Лісовичок». У мене акція, я робив тут акцію. І зараз їду в Карпати. Дивіться.
Олег показує намет, в якому вже лежить нібито незнайомець Максим Риживол. За сценарієм він ліг у палатку і заснув. Допомогти витягнути зухвалого молодика мають небайдужі черкаські чоловіки.
Ти, улипчивий, вставай. Хлопці, допоможіть, будь ласка.
Так я думаю, куда его, на улицу или что?
Ну, на вулицю, хай лежить. Це не моя людина, я взагалі не знаю, що він тут робить.
Так, хлопче.
Давай, вилазь.
Алло, гараж.
Вилазь звідти. Ти, вставай, давай. Ти. Давай, давай, давай. Все, вставай, все. Ану, ану підніми його, куди на лавочку чи.
Пошли, може, на лавочку посадимо.
Давай на лавочку, щоб йому погано не було.
Пішли на лавочку.
Ти на лавочку, ти. Та хай лежить тут оця скотиняка така.
Небайдужі чоловіки охоче виймають актора з намету, переносять його на лавку, і ніхто не здогадується, що далі буде найцікавіше – несподіване зізнання про розіграш.
Дякую. Вас знімала прихована камера Smile Show. Дивіться, там одна камера і там друга.
Да.
Дякую вам за допомогу, ви справжній лікар. Посміхніться, будь ласка, вас знімала прихована камера Smile Show. Дивись, хто тебе рятував. Супермен, поняв? А вас знімала прихована камера Smile Show.
Я так і поняв.
Дякую, ви справжній.
Юлія Кропива, Сергій Єфімов, Ігор Неділько, ВІККА Новини.